«Свобода». Шановний головуючий, шановні народні депутати, Всеукраїнське об'єднання "Свобода" буде підтримувати цей законопроект і голосувати за прийняття даного законопроекту сорок дев'ять вісімдесят. Тут була згадана десята шахта міста Нововолинська. Відразу хочу сказати, що місто Нововолинське – шахтарське місто, в якому буде закриватися ряд шахт, буде вивільнятися майже чотири тисячі шахтарських працівників. А це означає, що приблизно дванадцять тисяч працівників не будуть мати за що існувати і утримувати своїх рідних і близьких. Тут була згадана десята шахта, яка вже двадцять років будується. Потрібно сказати, що ці кошти вкрай необхідні для того, щоб працевлаштувати всіх, хто буде скорочені на інших шахтах. Разом з тим потрібно сказати, що всі угоди по будівництві, для прикладу, десятої шахти були заключені з підрядними підприємствами Луганськами, Луганська, де керівниками були засновниками Єфремов, син Януковича, а також Іванющенко, де існували великі корупційні схеми. Шановне товариство, разом з тим потрібно сказати, що на десятій шахті по сьогоднішній день працює корупціонер, ставленик сім'ї Януковича Солоб, який заставляє працівників цілувати йому руку за те, що він директор і дає можливість працювати їм на цій шахті. Шановне товариство, не можна допустити, щоби українофоби, україноненависники в той час, коли про ми відбулася Революція Гідності, щоби ці українофоби працювали керівниками таких великих підприємств. Ми, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", за те, щоби даний законопроект був прийнятий в цілому. Слава Україні!
Дякую. Будь ласка, народний депутат Розенко, фракція "УДАР".
Павло Розенко, фракція "УДАР" Віталія Кличка. Справді, місія цього законопроекту є абсолютно благородною. Ми повинні оперативно